Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний торт із персиками. М'який тоненький бісквіт, ніжний сирний мус та дуже смачні соковиті персики. Ідеальний десерт у літню жарку пору. Цей тортик стане вашим улюбленим, так як і моїм. Обов'язково зберігайте рецепт та спробуйте приготувати цей смачний тортик для своєї родини. Це неймовірно смачно. Для приготування я беру миску, невеличку піалку та два яйця. Яйця я дістала із холодильника. Яйця відділяю на жовтки і білки. Білки викладаю у глибоку тарілку, жовтки окремо. До білків додаю дрібку солі та за допомогою міксера на середній потужності взбиваю білки до стану пивної піни. Потім поступово до білків додаю п'ятдесят грам цукру. Не потрібно додавати зразу весь, додавайте поступово. Та продовжую взбивати до однорідного густого стану. Коли вже білки стали ось такої консистенції, додаю до них жовтки. Можна по одному, можна зразу всі. Додаю жовтки і знов все гарно вимішую міксером. Готово, прибираємо міксер в сторону, він нам більше не потрібен. Беру борошно, до борошна додаю одну чайну ложку розпушувачу, борошна в мене було п'ятдесят грам, і додаю борошно з розпушувачем до тіста. Також сюди додаю дві столові ложки олії без запаху. І тепер все перемішую лопаткою або ложкою, дуже обережно, щоб наша маса залишалась повітряною. Ось таке бісквітне тісто в мене вийшло. Далі беру форму для випікання бісквіту, застеляю її пергаментом, форму нічим не змащую, а виливаю на неї бісквітне тісто. Діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри, розподіляю тісто по всій формі тоненьким рівненьким шаром. Вмикаю духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів та відправляю бісквіт випікатись впродовж двадцяти хвилин. Через двадцять хвилин бісквіт спікся, витягаю його з духовки, даю йому охолонути. Коли бісквіт вже охолонув, витягаю його з форми. Якщо необхідно, то трішки підріжте краї та знімаю із нього весь пергамент. Тепер нам необхідно зменшити наш бісквіт у об'ємі, тому я беру гострий ніж та обрізаю по всьому діаметру кола приблизно один сантиметр бісквіту. Так бісквіт буде м'якенький і не буде цього твердого бортику.
Бісквіт я обрізала, далі вимила цю форму, в якій я його пекла, і викладаю на дно бісквіт. Ось бачите, є невеликий зазор. Сюди буде потрапляти крем, і буде смачно, і бісквіта зовсім буде не видно. Також бісквіт нам необхідно пропитати. Для пропитки я використовую абрикосовий сироп. Можна використати будь-який, можна зварити просто цукор із водою. Сиропу я використовую буквально п'ять столових ложок, це приблизно сорок-п'ятдесят мілілітрів. Далі я беру тарілочку, в неї висипаю один пакетик желатину, заливаю його ста мілілітрами холодної води, перемішую та відставляю в сторону до набухання. Поки желатин набухає, готуємо мусовий прошарок торту. Для цього я беру триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру, сто п'ятдесят грам цукру, дрібку ваніліну і перебиваю сир з цукром блендером. Якщо у вас сиркова маса, то тоді, звичайно, цього робити не потрібно. У мене крупнозернистий сир, тому я його перебиваю. Додаю сюди чотириста грам, тобто один пакетик сметани жирністю двадцять відсотків. Також додаю три чайні ложки маку і все ретельно взбиваю міксером. На середніх оборотах приблизно дві хвилинки, щоб наш крем був однорідним. Желатин цим часом вже набух, відправляю його до мікрохвильовки і розтоплюю короткими імпульсами до однорідного стану, до повного розчинення желатину. Додаю вже охолонувший желатин до крему і швиденько взбиваю крем. Желатин обов'язково має бути вже охолонувшим. Взбиваю швидко, щоб повністю розподілився весь желатин по крему. Все взбила, все готово. Ось такий мусовий творожно-сметанний крем у нас виходить. Застиває він дуже швидко, тому потрібно робити все також швидко, щоб він не застиг у мисці. Викладаю його зверху на бісквіт, виливаю повністю, розподіляю по всій поверхні. Трішки можна його постукати, притрусити, щоб він розподілився по всій поверхні. Та відправляю у холодильник на дві години. Цим часом я беру один пакетик апельсинового або ананасового желе, заливаю його двохстами мілілітрами гарячої води і ретельно перемішую. Відставляю желе до повного охолодження в сторону. Цим часом я наріжу персики. Ось такі гарні соковиті персики в мене. Вони вже гарно поспіли, дуже м'які. Це головне для цього торту. Якщо персики будуть як з супермаркету дуже тверді, то буде несмачно. Нарізаю персики на тоненькі шматочки.
Я буду викладати персики у формі троянди, також можна розрізати персики просто на дві-три частини і викласти їх великими шматками. Як вам буде зручно і як вам буде гарно, так і робіть, все рівно буде смачно. Коли вже наш тортик застиг, ось такий вже дуже тугенький мусовий шар, я викладаю зверху на нього персики. Викладаю із центру у формі троянди. Ви, звичайно, орієнтуйтесь на свій смак. Ось така краса в мене вийшла. Далі вже охолонувши желе, я поливаю зверху на персики. Обережно розподіляю його по всій поверхні, щоб рівномірно розподілилось желе по всім персикам і всі персики були вкриті цим шаром. Готово, заповнили. Тепер відправляємо наш готовий тортик у холодильник на дві-три години. Бажано не менше, щоб він гарно застиг та не ламався під час нарізки. В мене пройшло три години, і ось така краса вийшла, все дуже гарно тримається, все дуже гарно застигло. За допомогою ножа я обрізаю його по краю біля форми, щоб він гарно витягнувся з форми. Далі знімаю кільце та перекладаю його на тарілочку. Ось такий красунчик вийшов, дуже-дуже гарний торт, дуже ароматний. Зараз ми з вами його наріжемо та подивимося, який він всередині. Я вам дуже раджу його приготувати. Це неймовірна смакота у літню пору. Дуже гарно, дуже смачно. Ви тільки подивіться, яка це краса. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!